Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео дуже важлива. Обробка виноградних кущів після цвітіння. Від підписників надходить запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для моєї найкращої аудиторії. Знижка п'ять відсотків за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Завершилося цвітіння винограду. Ягоди вже зараз на стадії гороху. А отже, саме зараз, саме час провести третю профілактичну обробку, що проводиться після цвітіння винограду. Обробку виноградних кущів хімічними препаратами я проводжу або рано вранці, або ввечері, надаючи перевагу вечірнім обробкам, оскільки саме ввечері хімічні препарати засвоюються найкраще. Якщо проводити обробку вдень, коли сонце високо, виноградні кущі можуть отримати опіки. Дуже важливо, не обробляйте виноградні кущі одразу після дощу або під час сильної роси. Обробляти виноградні кущі краще тоді, коли лист сухий. Тоді препарати будуть працювати ефективніше. Проведення профілактичної обробки сплануйте заздалегідь, орієнтуючись на прогноз погоди. Грозові дощі складно прогнозувати, та все ж пам'ятайте, в ідеальному варіанті, щоб з моменту проведення профілактичної обробки хоча б добу не було дощу. Постає цілком логічне запитання, які препарати я використовую? Докпро. Даний препарат проти мілдю. Застосовую в пропорції шість грам на десять літрів води. Серед препаратів аналогів можна виділити Танос, Шавіт, Алмаз сто. Даний препарат проти оїдіуму. Застосовую в пропорції шість мілілітрів на десять літрів води. Серед препаратів аналогів можна виділити Стробі, Луна, Топаз, Фалькон. Свіч. Даний препарат проти сірої гнилі. Застосовую в пропорції десять грам на десять літрів води. Серед препаратів аналогів можна виділити препарат Скала.
Обробку виноградних кущів хімічними препаратами слід проводити якісно. Намагайтесь обробляти так, щоб препарат потрапляв не лише на верхній бік листочку, а й на нижній бік листочку. Нижній бік листочку має властивість краще засвоювати препарати. Також намагайтесь обробляти так, щоб препарат потрапляв на пагони та на виноградні грона. Виноградні грона особливо ретельно слід обробляти проти сірої гнилі. Перед проведенням профілактичної обробки дуже важливо завершити проведення зелених операцій, пасинкування та карбування. Також дуже важливо завершити проведення нормування гронами. Задля власної безпеки протягом п'яти-семи днів з моменту проведення профілактичної обробки варто уникати проведення механічних робіт на винограднику. Під час проведення профілактичної обробки обов'язково слід використовувати засоби індивідуального захисту, захисний костюм, респіратор, перчатки та захисні окуляри. Бакову суміш я використовую з розрахунку на десять літрів води. За допомогою вагів визначаю шість грам препарату Докпро. Висипаю препарат в окрему ємність. Додаю трохи води та ретельно перемішую. Дуже важливо ретельно перемішувати препарати. У разі неоднорідної концентрації препаратів у баковій суміші зменшується ефективність від проведеної обробки та, на жаль, збільшиться ймовірність отримання рослиною хімічних опіків. Далі виливаю ретельно перемішаний препарат Докпро у відро та знову ретельно перемішую. За допомогою вагів визначаю десять грам препарату Свіч. Висипаю препарат в окрему ємність. Додаю трохи води та ретельно перемішую. Далі виливаю ретельно перемішаний препарат Свіч у відро та знову ретельно перемішую. Тепер додаю шість мілілітрів препарату Алмаз сто одразу у відро вже з баковою сумішшю. Та знову ретельно перемішую. Отриману суміш я заливаю в оприскувач. Закручую кришку оприскувача та рушаю проводити обробку. Постає цілком логічне запитання. Чи потрібно проводити обробку хімічними препаратами молодих саджанців винограду? Звісно, що так.
Третю профілактичну обробку проведено. Через десять-чотирнадцять днів з моменту проведення даної обробки я рекомендую застосувати препарат Ревустоп в пропорції дванадцять мілілітрів на десять літрів води. Оскільки обробка препаратом Ревустоп буде проводитися всередині липня, після проведення даної обробки дуже важливо дотримуватися термінів очікування. Особливо це стосується надранніх та ранніх сортів винограду. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!